В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нові ворожі атаки по прибережних громадах району та ліквідація наслідків терору росіян. А ще спогади нікопольців про їхніх шкільних вчителів. Все це дивіться сьогодні у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися оперативною інформацією про ситуацію на Нікопольщині. Дніпропетровщина під прицілом росіян. Одна людина загинула і п'ятеро поранених після нічного прильоту російських іскандерів у мирне Дніпро. Ворожі ракети знищили транспортне підприємство разом з автобусами. У місті понівечені кілька багатоповерхівок, гімназія, магазин та адмінбудівлі. Не полишають окупанти у спокої і мирне населення Нікопольського району. Вночі тричі вдарили по прибережних населених пунктах з градів та важкої артилерії. Цього разу під прицілом опинилися Нікополь та Червоногригорівська громада. Про наслідки ворожих атак дивіться в сюжеті наших кореспондентів.
Росіяни продовжують денацифіковувати мирні квартали Нікопольського району. Найбільше руйнування цієї ночі у Червоногригорівській громаді.
Ну, це бачите, ось вікно вибило, стінка одійшла, а тут був навіс, навіс знесло.
Пані Тетяна показує понівечений дім та господарство. Снаряд прилетів просто на її город. На щастя, жінка відбулася переляком.
Я спала у кімнаті, і відкриті двері були у спальню, тому що вже один прильот у нас був. Прильот був отут, на полі. І приблизно в цьому ж самому місці, тільки ближе. Тепер уже в мене в дворі другий раз.
Наразі сусіди допомагають закрити дірки у даху. Попри те, що прилітало вже двічі, покидати рідний дім жінка не поспішає і навіть не спускається на ніч до підвалу.
Мені так важко, у мене три рази нога поломана. Ми спочатку в підвал ходили, а тоді кажуть, що в підвалі теж завалює. Підвал практично ж, де, під врем'янкою. Якщо б попало в врем'янку, значить накрилася б і я там.
А от Андрій наводить лад на подвір'ї знайомого. У цьому будинку наразі ніхто не живе. Власник служить у ЗСУ, його дружина за кордоном.
Прилетіла в город. Ну, ушкоджений будинок. Вікна, двері, водопровід був ушкоджений. Ну, вже перекрили, вода вже не тече.
Ну, получается, он сюда прилетел.
Пан Микола ж оговтується після обстрілу, який був напередодні. Вогонь росіяни відкрили вчора близько 10-ї вечора. У його будинок поцілив снаряд із граду. Врятувало те, що зараз не живе тут.
Полностью крыши нема, в хату залетел. Всі вікна всі.
Вибивало.
Лише цієї ночі у Червоногригорівській громаді понівечені з десяток приватних житлових будинків та кілька господарчих споруд, а також промислові підприємства.
Надаємо будівельні матеріали для того, щоб люди могли оперативно провести ліквідацію наслідків невеличку. І також сьогодні розпочали надавати допомогу людям гуманітарну. Ну, люди в шоці, люди кожен день під обстрілом, для того, щоб хоча б, як то кажуть, маленьку якийсь позитив для людей був, тому надаємо продуктові пакети.
Обстрілювали громаду і напередодні. Вчора була масштабна атака. Її наслідки й досі усувають комунальники. Окрім житлових будинків, були пошкоджені водогін, газопровід та електромережі.
Залпи, які зайшли на село, вони лягли практично всі по житловим будинкам поряд. Тобто було пошкоджено і лінію електропередач, і високу лінію, трубопроводи, газопроводи були пошкоджені. І на сьогоднішній день в селі, в нашій громаді, в одному з сел нашої громади немає електроенергії у 2,5 майже тисяч населення.
Гучною ця ніч була і для жителів Нікополя. Та на цей раз російські терористи великого лиха не наробили. Та у місті продовжують ліквідовувати наслідки попередніх обстрілів.
На зараз пошкоджено один приватний будинок без постраждалих та загиблих. Інформація ще уточнюється. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Будьте уважні, слідкуйте за telegram-каналами, не ігноруйте сирену.
Попри безперервний обстріл прибережної території Нікопольського району, в усіх громадах працюють магазини, соціальні та комунальні служби, курсує транспорт. Валерія Бовша, Микита Саєнко, Сергій Сельников. Про Нікополь.
Вони тримають свій освітній фронт і не припиняють передавати дітям знання навіть в надскладних умовах. В українські школи летять снаряди, бомби, ракети та вчителі проводять онлайн-заняття, якщо треба, з підвалів та бомбосховищ. Цієї неділі Україна відзначить День вчителя. Напередодні свята наші кореспонденти вийшли на вулиці Нікополя і запитали в людей, чи пам'ятають вони своїх шкільних наставників. Увага на екран.
Первая учительница, <laughs> наверное, будет всегда самая лучшая. Помнишь, Марта Александровна была очень хорошая. Так, ну, относилась к детям.
Рузанна Сергіївна. Бачу це фото, яке ми зробили в першому класі, дуже добре. Як друга мама 100%.
Я добре, добре пам'ятаю свою першу вчительку. Її звати Софія Корніївна. Вона була дуже талановита. Зараз її вже, на жаль, немає. Вона хоч і без руки була, вона нам і танці преподавала. Вона Під свій язик, без гармошки. Вона нам так могла сама заспівати пісеньку, що ці дітки маленькі танцювали, їм так подобалося.
Ее звали Владимир Иванович. Он был старенький, ко всем внимание проявлял. Даже по домам ходил. Раньше, если кто заболеет, ходил по домам.
Не дуже молодою вона була, вона вже була, ну, як літня жінка була. Ну, вона доступно все роз'ясняла. Ну, подобалось, як мені нравилось у неї сидіти на уроці. Ніна Олександровна.
Олена Олексіївна.
Наталья Владимировна.
Добрая, веселая, постоянно возила нас на экскурсии, помогала классу сдружиться.
Почти то же самое все, только последний раз, когда пришел после 11 класса, подарил ей букет цветов, запомнилось очень хорошо вот этим.
Вчитель історії вже першої школи, ну, от, Галина Митрофановна Панас. В першу чергу сприяла більшості з учнів нашого класу знайти своє місце у житті.
Свого першого вчителя я пам'ятаю добре, її звали Наталія Анатоліївна Бєбнєва. Вона намагалася нас долучити до різних цікавих активностей. Ще дуже добре пам'ятаю вчительку з інформатики, основ інформатики Нону Едуардівну. Вона навчала нас, як робити сайти, як робити гіперпосилання, намагалася якось нас завжди зацікавити.
Вітаємо з прийдешнім святом усіх українських вчителів. Дякуємо за самовіддану роботу. Ви справжні герої освітнього фронту. Це вся інформація, яку маємо на цю мить. Вкотре нагадуємо про заходи безпеки. Будьте обережними та уважними. Не ігноруйте сигнали тривоги, уникайте місць масових скупчень. Вночі краще перебувати у сховищах чи користуватись правилом двох стін. Бережіть себе та до зустрічі.